Але Гарден – це, коротше, пиво з травами, наповнення у ньому із найкращих смаків. Скажімо так, ті, хто знають мої... Ну що ж, друзі, радий всіх вас вітати на нашому новому огляді. Сьогодні з вами, як завжди, незмінний я, Віталік, YouTube канал Димний Бро. І сьогодні ми спілкуємось про продукт, який досить давно, для когось не нещодавно, зник з нашого ринку. І так, сьогодні ми з вами будемо спілкуватись про тютюн п'ять. Так, п'ять – це наш український виробник, який в один момент просто зник з ринку, не було зрозуміло, що він, де він, як він і що з ним буде далі. І сьогодні ми будемо говорити з вами саме про цей тютюн і саме про новий його дроп. І що ж, давайте починати. До мене приїхав ось такий ось бокс. Серед наповнення у ньому пачка вугілля Mine, чашка. Тут у нас ще пачки а, файву. Ну, давайте я все це достану і вам покажу. До речі, угли гострі, обережно не пораньтеся. Ну і в цілому бокс складається з трьох пачечок. У фасовочці, скільки це у нас грам, друзі? Пустенька, ну а що я можу зробити? Так, це у нас сорок грамів. І ось такі три пачечки у нас ідуть великі по сто грамів. Ось така у нас чашечка від Five. Це, якщо я не помиляюсь, лаварт. І це у нас деряве вугілля Mind. І ось така цікава чашечка. Я, чесно, з неї ще не пив, але тут видно трохи такий ось візерунок Five. І я гадаю, що коли воно нагрівається, наливаєш туди теплий чайочок чи ще щось, типу воно а, тепленьке. Короче, теп... кеп, да? Воно тепле і типу, з'являється логотип Five. Так, тут у нас ще, як я розумію, є чай, але, чесно, я його не відкривав. Бля, так, воно вже сипеться. Я його покладу назад. Тут два, чотири, бля, весь стіл у цьому чаї. Чесно, дякую, але я не дуже чаєман. Так, шість пакуночків. Можливо, до речі, я його не розбирав особливо, цей саме чай, але мої партнери не цей вугілля, не це вугілля, тому нічого особистого, тільки бізнес. Так, тепер у мене по всьому столі чай, і з цим я не можу нічого зробити. Так, друзі. <clears throat> Ну, а, ще у нас такий ось стікер-пак від Five, цікавий, до речі, якісний. Молодці, дякую. І ось така ось брошурка. Давайте почнемо знайомитись з тим, що до нас приїхало.
Тут у нас шість нових смаків, а саме Але Гарден перенесе вас в атмосферу літнього пікніка з келихом холодного пива та ароматними травами. Ну, я гадаю, що будемо одразу розбирати ці смаки. Тобто я буду пояснювати, подобається, не подобається чим, а потім ми підведемо підсумок і поспілкуємося конкретно про цей продукт і які емоції стосовно нього у мене були в цілому і що я можу вам сказати. Перший смак, з якого ми почнемо, це Але Гарден або Аль Гарден. Це, коротше, пиво з травами. Ну, я, як людина, яка в цілому пиво не п'є, може там десь на пікніку всосати бутилочку корони. Ну, не моє просто. Типа, можливо, через те, що я особливо не вживаю алкоголь. Можливо, через ще якісь там інші. Ну, мені цей смак не зайшов від слова взагалі. Типа, я його зробив там один кальян, потім я його зробив в міксі, і типа, я поняв, що ну, не то, не моє. Тому, на превеликий жаль, смак саме а, Але або Аль Гарден, хер його знає, як правильно, а, мені не зайшов. Оранж, освіжаючий та насичений аромат апельсина, лимона, лайма та інших цитрусових подарує вам яскраву смакову подорож. Так, не вмію читати, вибачаюсь. Коротше, оранж – це у нас свого роду цитрусовий такий міксочок. Чому оранж, якщо оранж це типа апельсин, типа, ну, а, з моєї точки зору було б логічним, якщо смак оранж, типа, але це мікс, а, це для того, щоб, типа, ну, там, апельсин за основу і все інше фонове. Але, на превеликий жаль, типа, ні, в цілому смак непоганий. Як цитрусовий мікс, він свіженький. А, я б, можливо, трохи менше зробив саме цієї свіжості, але смак непоганий, відверто кажучи, але а, він не зовсім попадає у заявлений. Ну що ж, але Five так бачить, типу, в цілому, ну, якщо оцінювати смак просто як смак, без назви, смак дійсно непоганий. А, мабуть, на мою думку, це один із найкращих смаків в цілому у цьому дропі. Далі. Apple Crunch. Насолоджуйтесь ароматом солодкого та соковитого яблучного десерту, до, до, блядь, доповненого, доповненого нотками кориці та хрусткого тіста. Ну, будемо відверті, я тут почув десерт. Я тут не почув в цілому, а, от знаєте, що у нас таке яблучний десерт? Це якийсь там штрудель чи ще щось. А, у цьому смаку я почув а, нотку типового яблука, а, але ось ця десертна нотка, вона його просто убивала. Тобто я не почув тут прям от саме, що це, бля, там, не знаю, десерт з яблуком. У мене певну частину покуру воно куриться як, типа, просто десертний смак, до речі, досить непоганий, чесно. А іншу частину покуру у мене просто він херачить яблуком і ти хоч усрися. Ну, тобто, типа, цей смак, ну, такий п'ятдесят на п'ятдесят.
Але, ну, то есть, типу, щось в ньому цікаве зі свого боку є. Ідемо далі. Наступний смак у нас це Sour Cherry. Чарівний смак кислої вишні з приємними відтінками кісточки перенесе вам яскраві та насичені відчуття. Це смак у нас Sour Cherry. Скажу вам відверто, Sour Cherry – це кращий смак у цьому дропі. Це смак, стосовно якого я нічого поганого в цілому сказати не можу. Я знімаю шляпу, це дійсно ахіренна вішня, за яку я там, ну, просто бля, вдячний на всі п'ятсот відсотків. Далі. Green Dream. Цей аромат поєднує в собі свіжість фейхоа з ароматом базиліку, створюючи ідеальний баланс між трав'яними та цитрусовими нотами. М-м, ну, скажімо так, ті, хто знають мої, е, скажімо так, предпочтення по курінню, по смакам, зрозуміють, що цей смак мене просто розвалив в хламіну, тому що я нічого із цього взагалі не люблю. Ні фейхоа, ні базилік, типа, ну, чесно, вибачте, друзі, але для мене цей смак а, рівний оцьому Альгардену. Типа, він мені взагалі не зайшов, він специфічний. А, він зі свого боку там ближче до гастрономії, тому що, типу, базилік тут є, типу, і це вже, ну, не зовсім класика йде, не класика куріння, не класичне куріння, вибачаюсь. Тому для мене мінусочок, без образ. І наступний смак у нас це Zesty Fruit. Насолоджуйтесь яскравим та соковитим смаками літнього сезону та яскраво поєднуючи стилі фрукти та освіжаючий цитрус. Zesty Fruit – черговий непоганий смак. Це смак, в якому ми куримо смачно, ми плюс-мінус розуміємо, що ми куримо. І від куріння цього смаку ви дійсно отримуєте задоволення. А, тому що, наприклад, той же Green Dream і Algarden, типу, вони мене просто винесли. Типу, я не хотів їх більше забивати, курити, тому що це, ну, взагалі не моє. Тобто, я не кажу, що вони, вони погані, просто мої вкусові рецептори ці смаки не переносять. І в зв'язку з цим, типу, ну, є певні нюанси, в яких виникають ось такі ось не дуже позитивні моментики. Ну і що ж, друзі, ми поговорили з вами про усі шість смаків. До речі, чашечка а, Лаварта у нас відправляється також на огляд, тому що у нас буде огляд на продукцію цього продукту. І ми її також пропрацюємо і в цілому поговоримо з вами про цю компанію. Але це буде вже інший огляд. Поки що ми говоримо про Five. Стосовно наповнення боксу. Наповнення цікаве, воно непогане, бокс класичний в стилі Five, а дизайн пачок не змінився, я, чи я не помітив змін. Але у той же час це той Five, який був. А, чи став він краще, якщо ми оцінюємо просто як продукт? А, чесно кажучи, на мою думку, ні.
Став він гірший, це дуже спірно. Чому? Тому що тут є смаки, переважна більшість тих смаків, які мені ну прям не дуже заходять. Ну, я вам кажу відверто, то типа, це вкусовщина. І з гідністю оціни, оцінити всі смаки я не зміг через свої там вкусові переваги. А, тому в цілому Five як продукт окей. У них і тут в цьому дропі є смаки, які чітко мені сподобались, типу, які можна курити, які потрібно курити і які я сміливо рекомендую. Тому е, підведемо підсумок. Чи міцно це? Ні. Це е, тютюн з міцністю нижче середнього. Для тих людей, які полюбляють міцні кальяни, для них це буде ну прям дуже лайт. Якщо ми кажемо про це як про легкий тютюн або щось середнє між легким та середнім, це гідний продукт, це гідний представник, який я сто відсотків рекомендую та е, хотів би, щоб його ви, хотів би, щоб ви його використовували, допомагали бренду розвиватись та в цілому його підтримували. Тому у будь-якому випадку е, компанії Five дуже вдячний за те, що прислали мені свій бокс, за те, що приділили увагу. Мені це дуже приємно. І я дуже сподіваюся, що компанія Five не будуть сприймати деякі мої фрази, слова як там прям вау критично, але ось такий мій посил. Я завжди стараюсь ділитись чесною та відкритою інформацією зі своєю аудиторією. Саме тому, друзі, без будь-яких образ, я сподіваюся, і всім бажаю гарного вечора. Всім приємних покурів. З вами, як завжди, був я, Віталік, YouTube канал Димний Бро. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі, підтримувати нас. Ну і по традиції, друзі, димна тичка за всіх вас.